Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в п'ятницю, двадцять сьомого вересня, у святковий день Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього, на літургії читається Євангеліє від Іоанна, глава дев'ятнадцята, вірші з шостого по одинадцятий, з тринадцятого по двадцятий, з двадцять п'ятого по двадцять восьмий та з тридцятого по тридцять п'ятий. Егда же видеша его архиереи и слуги, возопиша глаголюще: «Распни, распни его!» Глагола им Пилат: «Поимите его вы и распните, аз бо не обретаю в нем вины». Отвещаша ему иудеи: «Мы закон имамы, и по закону нашему должен есть умрети, яко себе Сына Божия сотвори». Егда же слыша Пилат сие слово, паче убояся, и вниде в претор, паки и глагола Иисусови: «Откуду еси ты?» Иисус же ответа не даде ему. Глагола же ему Пилат: «Мне ли не глаголеши? Не веси ли, яко власть имам распяти тя, и власть имам пустити тя?» Отвеща Иисус: «Не имаши власти ни единыя на мне, аще не быти дано свыше. Сего ради предавый мя тебе болий грех имать». Як зобачили ж його первосвященники й служба, то закричали, говорячи: «Розіпни, розіпни!» Пилат каже до них: «То візьміть його ви й розіпніть, бо провини я в нім не знаходжу». Відказали юдеї йому: «Ми маємо закона, а за законом він мусить умерти, бо за Божого Сина себе видавав». Як зачув же Пилат оце слово, налякався ще більш, і вернувся в преторій і знову, і питає Ісуса: «Звідки ти?» Та Ісус йому відповіді не подав. І каже до нього Пилат: «Не говориш до мене? Хіба ж ти не знаєш, що маю я владу розп'ясти тебе і маю владу тебе відпустити?» Ісус відповів: «Надо мною ти жадної влади не мав би, коли б тобі зверху не дано було. Тому більший гріх має той, хто мене тобі видав».
Пилат убо слышав сие слово, изведе вон Иисуса и седе на судищи, на месте глаголемем Лифостротон, еврейски же Гаввафа. Бе же пяток Пасце, час же яко шестый. И глагола иудеом: «Се царь ваш». Они же вопияху: «Возьми, возьми, распни его!» Глагола им Пилат: «Царя ли вашего распну?» Отвещаша архиереи: «Не имамы царя, токмо кесаря». Тогда убо предаде его им да распнется. Поемша же Иисуса и ведоша, и, нося крест свой, изыде на глаголемое лобное место, еже глаголется еврейски Голгофа, идеже пропяша его, и с ним ина два сюду и сюду, посреде же Иисуса. Написа же и титла Пилат и положи на кресте. Бе же написано: Иисус Назарянин, царь иудейский. Сего же титла мнози чтоша от иудей, яко близ бе место града, идеже пропяша Иисуса, и бе написано еврейски, гречески, римски. Як зачув же Пилат оце слово, то вивів назовні Ісуса і засів на суддеве сидіння на місці, що зветься Літостротон, по-гебрейському ж Гавата. Був то ж день приготовлення Пасхи, година була близько шостої, і він каже юдеям: «Ось ваш цар!» Та вони закричали: «Геть, геть із ним, розіпни його!» Пилат каже до них: «Царя вашого маю розп'ясти?» Первосвященники відповіли: «Ми не маєм царя, окрім кесаря». Ось тоді він їм видав його, щоб розп'ясти. І взяли Ісуса й повели. І, нісши свого хреста, він вийшов на місце череповищем зване по-гебрейському Голгофа. Там його розп'яли, а з ним разом двох інших, з одного та з другого боку, а Ісуса всередині. А Пилат написав і написа, та й умістив на хресті. Було ж там написано: «Ісус Назарянин, цар юдейський».
І багато з юдеїв читали цього написа, бо те місце, де Ісус був розп'ятий, було близько від міста, а було по-гебрейському, по-грецькому і по-римському написано. Стояху же при кресте Иисусове мати Его и сестра матери Его, Мария Клеопова и Мария Магдалина. Иисус же, видев матерь и ученика стояща, его же любляша, глагола матери своей: «Жено, се сын твой». Потом глагола ученику: «Се мати твоя». И от того часа поят ю ученик восвояси. Посем веды Иисус, яко вся уже совершишася, да сбудется Писание глагола: «Жажду». Під хрестом же Ісуса стояли Його мати і сестра Його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Як побачив Ісус матір та учня, що стояв тут, якого любив, то каже до матері: «Оце, жоно, твій син». Потім каже до учня: «Оце мати твоя». І з тієї години той учень узяв її до себе. Потім, знавши Ісус, що все вже довершилось, щоб збулося Писання, проказує: «Прагну». Егда же прият оцет Иисус, рече: «Совершишася», и преклонь главу, предаде дух. Иудеи же, понеже петок бе, да не останут на кресте телеса в субботу, бе бо велик день тоя субботы, молиша Пилата, да прибиют голени их и возьмут. Приидоша же воини и первому убо прибиша голени, и другому распятому с ним. На Иисуса же пришедша, яко видиша его уже умерша, не прибиша ему голеней, но един от воин копием ребра ему прободе, и абие изыде кровь и вода. И видевый свидетельствова, и истинно есть свидетельство его, и той весть, яко истину глаголет, да вы веру имете.
А коли Ісус оцту прийняв, то промовив: «Звершилось», і, голову схиливши, віддав свого духа. Був же день приготовлення, тож юдеї, щоб тіла на хресті не зосталися в суботу, був бо Великдень тієї суботи, просили Пилата зламати голінки розп'ятим і зняти. Тож прийшли вояки і поламали голінки першому й другому, що розп'ятий з ним був. Коли ж підійшли до Ісуса і побачили, що Він уже вмер, то голінок йому не зламали. Та один з вояків списом бока йому проколов, і зараз витекла звідти кров та вода. І самовидець засвідчив, і правдиве свідоцтво його, і він знає, що правду говорить, щоб повірили і ви. Вітаю усіх зі святом! Нехай святий Хрест Господній оберігає вас від усякого зла, вселяє в душі надію і віру.